Підтримати маленьких пацієнтів Тернопільської обласної дитячої лікарні вирішили волонтери благодійного фонду «Покрова». Днями вони передали у медзаклад солодощі для дітей.
Хочемо передати таку частинку тепла, якогось такого позитиву, тому що знаємо, що солодощі – це те, що завжди люблять всі, а особливо діти. Це така маленька наша частинка такої якоїсь радості дитячої для медичного закладу, в якому ми сьогодні перебуваємо.
Сьогодні у медзакладі лікуються понад двісті п'ятдесят дітей, дванадцять з них – вимушені переселенці.
Ми вдячні благодійному фонду за надану сьогодні допомогу. Допомога буде використана для цієї категорії дітей і особливо вдячні те, що ця допомога буде надана дітям внутрішньо переміщених людей.
Хотів би подякувати усім благодійним фондам, які допомагають нашим обласним комунальним закладам, зокрема сьогодні обласній дитячій клінічній лікарні, тому що їхня допомога є надзвичайно важливою.
Фахівці Тернопільської обласної дитячої лікарні надають багатопрофільну допомогу дітям з Тернопільщини та сусідніх регіонів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.